Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про штучний інтелект, як я взагалі до цього ставлюся та чи буду купляти токени штучного інтелекту. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Давайте спочатку розберемося, що таке штучний інтелект. Це здатність механічної системи отримувати, обробляти та застосовувати отримані знання та вміння на практиці. Одним словом, що би ти не запитався в цього ботаніка штучного інтелекту, він тобі знайде відповідь на твоє запитання. Команда OpenAI вже розробила такий чат, він називається ChatGPT. Ти можеш знайти посилання, я лишу під цим відеороликом, зареєструватися і поспілкуватися з тим штучним інтелектом. Трошки відійдемо від теми, але обов'язково суть ти зловиш про штучний інтелект. Люди постійно будуть вертатися в ринок. Людина прийшла в ринок, втратила гроші, пішла, віддихнула емоційно, вернулася назад. І постійно на цих гірках ми будемо кататися. Ринки працювали і працюють все. Ринки – це коли хтось щось продає і хтось щось купляє. Я думаю, тут все зрозуміло. Но той, хто продає, його задача просто продати. Неважливо, що продати. У нього немає конкретної задачі продати щось важливе. В нього є задача просто продати. І все, що не потрібно, продати подорожче. І внаслідок в більшості відсотків так завжди відбувається. Колись було модно продавати всякі вікселя, кредитні заборгованості і в цьому всьому роді. Но зараз ця вся двіжуха продається максимально важко. А що, якщо продавати щось неймовірно важливе? Ну цей самий штучний інтелект на блокчейні. Вау, що це таке? Всі хом'яки будуть бігти і купляти ці токени. Но в них ще навіть команда не сформульована. Скільки років, скільки людей потрібно, щоб доробити цей штучний інтелект. Но давайте вже сьогодні ми будемо вам продавати ці токени. І цю всю історію максимально класно описує притча, яку я зараз з тобою поділюся, про мавп та магната. Магнат заїхав в джунглі одне село, де є багато мавп і де є нормальне велике село. Ну і магнат кричить: всі сюди, всі сюди, я буду мавп вас купляти. Несіть всі мавпи, я вас буду купляти мавпи по $1. Ну і все, люди знесли багато мавп, магнат купив по $1 мавп, бачив, що вже мавп дуже стає мало. Він каже: я буду купляти вас по $20 мавп, по $30, по $40, але давайте несіть. Ну і люди вже вигребли з цих джунглів в цьому селі абсолютно кожну мавпу. Ну і магнат дивиться, що вже мавп майже немає. Я вас буду по 1000 купляти доларів мавп, все рівно несіть. Ну і селяни кажуть: все, ми вже в цих джунглях всі мавпи виловили, мавп більше немає. Ну і магнат каже: з вами все ясно, він там мав клітки, закрив ці всі мавпи, каже, з вами ясно, я їду в командіровку. Поїхав він в командіровку, через 2 дня прибігає слуга в це село і каже: народ, народ, магнат поїхав в командіровку, я вам буду мавп, скоро продам по 1000, по 2, по 3 тисячі доларів. А коли магнат приїде, ви їх ці мавпи віддасте, продасте магнатові подорожче в 2-3 рази. Ну і селяни почали збирати гроші, всі гроші, і відкупляти назад ці мавпи вже не як продавали по одному-два долару, а почали відкупляти по 500, по 1000 доларів, відповідно, по скільки продавав цей слуга. Ну і відповідно слуга продав всі мавпи по 1000, по 2000 доларів, вигріб всі гроші абсолютно до копійочки. Ну і відповідно люди мають мавпи, лишилися без грошей і чекають цього магната. Ну і відповідно 1, 2, 3 дня пройшло, тиждень, а магната так і нема. Пішли до слуги, і слуга втік. Нема вже магната і нема вже слуги, а всі гроші з села вже вигрібли. І от приблизно ця історія дуже описує штучний інтелект. Ще не доробили блокчейн з підтримкою GameFi, а вже продають токени. Скільки ще потрібно років, щоб цей штучний інтелект доробити, невідомо. Зараз, на даний час, на даний день, я поки не бачу ніяких годних проєктів від штучного інтелекту, що я можу купити, проінвестувати, вкласти свої гроші. Тому на даний момент я не бачу ніякої перспективної монети, в яку я можу проінвестувати штучного інтелекту. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!